Нещодавно Київський національний університет культури і мистецтв об'єднав у своїх стінах представників наукової спільноти близько 17 вітчизняних та закордонних вищих навчальних закладів. Міжнародна науково-практична конференція з проблем формування громадської думки в сучасній Україні викликала значний резонанс серед науковців, так як тематика на сьогодні є надактуальною. Організаторами конференції виступила кафедра реклами та зв'язків з громадськістю Інституту журналістики та міжнародних відносин КНУКіМ. Особливий інтерес присутніх науковців, аспірантів та студентів викликали доповіді, виголошені в пленарному засіданні, роботою якої керувала кандидат філософських наук, доцент КНУКіМ, редактор збірника матеріалів міжнародної науково-практичної конференції, який був підготовлений до цієї події, Олені Вікторівні Кундеревич.
До нас приїхали гості з Польщі, Росії, Сполучених Штатів Америки, різних куточків України.
Відкрив пленарне засідання проректор з наукової роботи КНУКіМ, доктор філософських наук, екс-міністр культури Безклубенко Сергій Данилович.
На моє переконання, вирішенню ряду проблем з формуванням громадської думки в нашій країні істотно може посприяти створення Національного центру чи Національної агенції, а точніше Національного інституту громадської думки. З наданням цьому закладу кадрових та інструментальних можливостей для здійснення науково-дослідних робіт в галузі соціології, соціальної психології та суспільної свідомості, а також регулярного моніторингу громадської думки.
З вітальними словами виступив доктор історичних наук, міністр культури України 2013 та 2014 років Новохатько Леонід Михайлович.
Власне, відкидання науковості, нерозуміння важливості аналізу суспільної думки, економічного розвитку, політичного розвитку, нездатність політичної еліти, зокрема в Україні і в інших країнах часто, зрозуміти свою роль, висунути кращих лідерів, не середніх, а кращих, зрозуміти свої помилки чесно і сказати хоча б ці чесні речі у якомусь своєму вузькому колі. Говорити там, у цьому вузькому колі, про взаємозв'язок влади і себе, високошановних цих представників еліти, із громадськістю, із людьми.
Програму доповідей відкрила доктор філософських наук Київського національного університету імені Тараса Шевченка Тетяна Аболіна.
У суспільстві зараз є два основні меседжі – до єднання і до боротьби. Моральна критика може скеровувати ідеологічний простір спілкування в цих різних, але однаково необхідних напрямках – героїчному і розсудливому.
Професор Московського інституту філософії РАН Рубен Апрасян зазначив.
Важно, и здесь Татьяна Георгиевна на это указывала передо мной в своем выступлении, что гражданское общество – это сфера горизонтальных отношений, В отличие от вертикальных отношений, и гражданское общество влияет на власть через формирование общественного духа и гражданского воспитания. С этой точки зрения гражданское общество выступает, ну, я бы сказал, как будто бы обителью свободы.
Особливо зворушливим був виступ кандидата наук із Варшави Адама Лельонека.
Мені особливо приємно, тому що це мій конференційний дебют у вживанні української мови. Це перша нагода до співпраці, а я думаю, що не остання. Люди, які працюють у Польщі і пишуть про Україну, частина з них має можливість приїжджати постійно в Україну, частина ні. А найбільша кількість людей, яка пише про Україну, наших експертів, вони ніколи не були в Україні, а вони пишуть про Україну. Це саме з українськими журналістами.
Американець Вейн Моріс, частий гість в Україні, підняв три питання, які мають послужити міцним підґрунтям міжнародних науково-практичних відносин.
Number one, become a nation that is, quote, pro-business.
Во-первых, Украине придется стать нацией, которая склонна и открыта к бизнесу.
Number two, control the power of the three branches of government to make unilateral decisions on their own.
Второе – это умение контролировать действия органов власти, контролировать превышение, момента превышения ими полномочий в принятии их решений.
And three, to make changes where needed in the Constitution and to enforce the current Constitution.
И третий очень важный момент – это внедрение требований, осуществление требований нынешней Конституции и изменение Конституции по мере необходимости в будущем.
Лідер руху «Чесно» Андрій Круглашов розповів про методи впливу громадськості на депутатів.
Кожна проблема має ім'я, прізвище і по батькові. Якщо ми хочемо щось змінити, ми говоримо: такі-то, такі-то люди не голосують персонально, тоді як інші роблять це. Давайте брати приклад з кращих взірців.
Закрив пленарне засідання віце-президент Асоціації політичних психологів України, шеф-редактор американської української газети «Час і події» Віктор Федорович Рибаченко.
Гражданское общество отбирает территорию власти и влияния у государства. И чем больше оно отберет, тем жизнеспособным есть это государство. Государство, которое успешно подавляет гражданское общество, торжествует, монополизирует власть и идет либо в тупик, либо к национальной катастрофе.
Іноземним гостям організатори конференції вручили подарунки в національній стилістиці і запросили приїжджати частіше. Після кави-брейк у рамках конференції цікаво і конструктивно відбувалася робота по секціях. Актуальною і різноманітною була тематика доповідей і повідомлень, котрі розкривали філософські, політико-правові, комунікативні, культурологічні аспекти формування громадської думки в сучасній Україні.
Обговорення доповідей відбувалося в атмосфері зацікавленості, жвавих дискусій, разом з тим толерантності та наукової коректності. Нехай таких зустрічей буде більше – ефективних, доцільних та дружніх.